Сам процес переговірний, як на мене, не є результатоорієнтованим, оскільки результат тут зрозумілий з високою вирогідністю. Якщо ми беремо не фантастичний сценарій, аля завтра в Росії що змінюється, або прозріння Путіну приходить, або там просто зіпсовану їжу подають, і вони всі разом на кладовище відправляються, то без якоїсь фантастики, ну або Трамп прозріння приходить, і він з усієї санкційної дипломатичної зброї б'є по Путіну і змушує Росію йти на компроміси жорсткі, то без цього сподіватися на завершення російсько-української війни дипломатично, мабуть, було би марно. Це фантастичний сценарій. Ну, катастрофічний, ясно, що його шанси низькі, але він також зберігається, що на нашому боці щось погане може трапитися і, відповідно, також з позиції похитнуться. Якщо ми говоримо про реалістичний сценарій, то тоді результат вже зрозумілий. Результатом буде, кого зроблять Сполучені Штати цапом відбувайлом. І навколо цього інтрига. Хто буде винен в тому, що Трампу не вдалося досягнути дипломатичного завершення?